Рада вітати вас на передачі нецензурованої інформації зі всього світу. Сьогоднішня тема – жага руйнування НАТО через уранові боєприпаси. Афганістан і Лівія не просто лежать в поросі та попелі. Боєприпаси, які підривають розташовані там війська і скидають бомбардувальники НАТО, систематично заражають країни-мішені радіоактивністю. Це геноцид цивільного населення, причому довгострокової дії. Хоча виконавці, солдати НАТО, з яких 30-40% стають жертвами опромінення, самі роками протестують, заснувавши Європейську організацію військових асоціацій проти застосування уранових боєприпасів. Але ці боєприпаси і надалі продовжують цілеспрямовано використовувати. У 2008 році Народна асамблея ООН провела голосування щодо заборони подальшого використання уранової зброї. 144 країни проголосували за цю заборону, 4 країни все ж голосували проти і таким чином реалізували своє право вето. Це США, Великобританія, Франція та Ізраїль. На якій підставі лише 4 країни реалізували своє право, а 144 країни залишилися в поразці? Слідкуйте з нами за актуальними подіями світу.